двадцять восьмого березня у Львові пішохідну зону біля органного залу повністю замостили мозаїкою та плиткою. Тепер жителі міста зможуть прогулюватися цією ділянкою. Наприкінці двадцять другого року замість демонтованої аварійної підпірної стінки там облаштували нову. Її сховали під землею і планують зробити зелений схил. Висадити дві тисячі вісімсот двадцять кущів кизильника та двадцять одне дерево. Після облаштування нової підпірної стінки із земляним відкосом перейшли до влаштування конструктивних шарів доріжки пішохідної зони, яка простягається між вулицями Бандери та Професорською. У рамках облаштування громадського простору тут облаштували мережу дощової каналізації, влаштували дощоприймачі, під'єднали водостічні ринви, влаштували мережі зовнішнього освітлення, замостили мозаїкою та гранітною тротуарною плиткою. Також там планують облаштувати ліхтарі зовнішнього освітлення, встановити чотири лавки-платформи та питний фонтан. Завершити роботи з благоустрою громадського простору та зеленого схилу біля органного залу планують до кінця травня двадцять третього року.